В етері Софія і так, готичний оракул віщує про кармічні події. Які кармічні події відбудуться найближчим часом? І так, дивіться. Ну, по-перше, це карта для митців, але не тільки для них. Да? Я розкажу два значення. А, по-перше, це якщо ви займаєтесь якоюсь творчістю, то вам час себе показати, свою творчість показати, прийма-, прийняти участь в якійсь виставці, ще десь себе треба презентувати. Якщо ви не займаєтесь творчістю, то карта каже, час зайнятися, знайти для себе хобі, котре може вас наповнювати. І ще, якщо у вас тривалий час не вирішувалось якесь питання, то карта радить вам увімкнути всю свою креативність і підійти до справи з іншим поглядом, зробити так, як ніхто ніколи ще не робив. Ну і як ви ще не робили, тоді, скоріш за все, у вас все вийде.